Читаємо друга глава послання до Галатів. Через 14 років я знову пішов до Єрусалима разом із Варнавою, взявши з собою й Тита. <clears throat> Пішов я, оскільки Бог відкрив мені, що я мушу йти. І я приніс людям в Єрусалимі добру звістку, яку я проповідую поміж поганами, тобто і євреям також. І коли Господь він обирав Шауля, коли Бог йому являвся, відкривався, так, <clears throat> то він йому говорить: я обираю тебе світлом, щоб ти був для язичників, для їхніх царів, так, і для народу Ізраїля. Тобто Шауль Павло, він не тільки був апостолом, посланцем і служителем для язичників. Він був також і для народу Ізраїля.
Мгм.
Так? Але в більшій, скажімо,
Мірі.
Да, в більшій мірі він був для більше часу проводив з язичниками.
Язичників.
Так. <clears throat> Трохи більше. Далі. Але, по-перше, я потайки приніс її людям, яких ви дуже поважаєте. Робив я так для того, щоб мій труд, минулий і теперішній, не був марним. Навіть Титу, що був зі мною, не довелося робити обрізання, хоч він і грек.
Мгм.
Його змушували бути обрізаним <clears throat> через лжебратів, які таємно вкралися до нас, щоб стежити за свободою, яку ми маємо у Христі, Єшуа Месії. Так? Вони хочуть нас поневолити. Так? Ну, взяти в рабство, в неволю. І тут я наперед говорю, бо кожне слово має важливе значення, як ми його навчаємо. Тобто тут, от відразу хочу сказати, тут мова не про Тору, не про духовно-моральні заповіді, а про те, що ми говоримо неправильне вчення про Бога. От ми говоримо єресь, або закваска, так? Або фарисейство, або законництво.
Мгм.
Так, як от фарисеї Іудеї, євреї, вони неправильно розуміли Тору, спотворювали її, так? І людей навчали неправильно.
Угу.
Так? Навчали неправильно, на що нам уповати потрібно, як ми спасаємось і виправдовуємось, неправильно вчили. Так? Ось про що мова. Ось про яке рабство говорить Шауль, так? А люди сьогодні плутають. Вони думають, що рабство, неволя, да, це духовно-моральні заповіді, там, Тора, так?
Заповіді. Угу.
Далі. Тобто це ж була категорія людей обрізаних, які навчали. Поки не обріжетесь, не можете спастись.
Угу.
Розумієш? Далі. Та ми не піддалися і не підкорилися їм, щоб істина доброї звістки лишалася для вас. Але ті, кого ви так поважаєте, не додали нічого до доброї звістки, яку я проповідую, хоч би ким вони були для мене, не має жодного значення. Всі люди рівні перед Богом. Принаймні я від тих людей не мав ніякої користі. Так?
Угу.
Тобто Шауля Павла напряму, без посередників, навчав сам Господь. Тобто батько, який відкрив йому сина, явив йому сина свого, так? І син Божий, він особисто займався Шаулем Павлом, він його навчав. Без посередників. Так?
Угу.
Далі. Проповідувати добру звістку серед поган, так само, як Петрові серед юдеїв. Бо той, хто зробив Петра апостолом серед юдеїв, зробив мене апостолом серед поган.
Угу.
Тож Яків, Петро Кефа та Йоанн Йоханан, яких ви вважаєте стовпами церкви. І так воно й було. Визнали ту милість і благодать, яку дарував мені Бог. Вони подали мені і Варнаві праву руку єднання і погодилися, що ми проповідуватимемо поганам, а вони юдеям. Вони просили нас лише пам'ятати про вбогих, так?
Угу.
Пам'ятати про вбогих, ну і бідних, да, різні переклади, да?
Про бідних.
Тобто там в Ізраїлі, в Іудеї, в Єрусалимі, так? Про бідних із...
Нужденні люди були.
Да.
Він мав потреби різні.
Да. От, так?
Угу.
<clears throat> Ну, в першу чергу мова про першу месіанську єврейську спільноту, тому що там було дуже багато бідних людей.
Угу.
Крім того, у яких ще влада, керівники, релігійна влада, світська влада, політична влада, так, забирали все. Забирали, конфісковували все, забирали. <clears throat> Якщо ти був віруючий в Месію, на тебе влаштовували гоніння. Та коли Петро прийшов до Антиохії, <clears throat> я відкрито виступив проти нього. Петро був неправий. Перед тим, як люди прийшли від Якова, Петро їв <coughs> разом із поганами. Але коли вони прибули, він відвернувся від поган. Петро боявся людей, які захищали обрізання і впливали на нього своїм вченням, так?
Угу.
От. І поганим відношенням також. Захищали обрізання. Тобто та категорія людей, які говорили, поки не обріжетесь, не можете спастись, не можете бути частиною нашого народу. Тобто і деякі люди думають, а ті ж у свою чергу вважали, що поган слід обрізувати. Це що мається на увазі? Тобто ті, які говорили спочатку, поган обрізуємо, так? Обрізуємо поган. Все як в Торі древнього заповіту, обрізуємо поган, а тоді ми можемо, вони стають частиною нас, нашого народу.
Це так раніше було.
Да, так раніше було. Але Бог відкрив Шаулю Павлу, що в Торі Нового Заповіту все по-іншому, поган обрізати не потрібно.
Угу. Так. Ну, по-новому вже. Да.
Так?
Да.
Але вони ж то цього,
Духовно мають обрізуватися.
їм же ж Бог так не...
І то поступово. Поступово. Так, словом. Слово Боже їх мало обрізати поступово, по ходу вони, скільки вони вивчали слово, заповіді, духовно вивчали слово, і це їх обрізало від гріха.
Так, духовно. Духовно. І обрізання духовно. Так, поступово, да.
Поступово. Бо воно дуже боляче, якщо зразу все обріжеш.
Не все відразу.
<laughs> Да, так кров'ю стечеш повністю.
Да. Бо як щось обрізають, то боляче.
Да.
То скільки язичництва було.
Тобто і люди деякі роблять помилку. Вони думають, що Петро Кефа сидить з язичниками, які їли свиней, і Кефа Петро їсть свиней, і тут обрізані страшні такі люди прийшли. Так, і він бігом відвернувся від язичників, там встав зі стола і втік, щоб не бачили, що він свинину їсть. Ні, мова взагалі тут не про це. Мова тут, головна думка, ми подивимося в контексті, взагалі не про те, що вони там їли, хоч це важливо було, але мова не про це. Мова про те, що обрізані навчали, так, що спочатку обрізаємо, а тоді разом сідаємо за стол, їмо, входимо одне до одного, дружимо, ну, дружимо, да? Там, наприклад, разом в Бога віруємо, чи разом там робимо якесь ремесло, роботу, разом там якимись справами займаємося, в синагогу, да, ходимо, так?
Ну, в синагогу разом. Да.
Ось мова про що, будуємо вже стосунки, відносини.
Стосунки.
Те, що Бог говорив, не заключайте ніяких договорів, заповітів, союзів, да, з язичниками, з тими, хто живе в ідолопоклонстві і не хоче позбавлятись його, своїх ідолів, так, свого язичництва. Мова про цих людей йшла. Так? Тому ось про що мова. Ось про що мова. А він боявся Кефа Петро, зрозуміло, що боявся, тому що йому ще додому йти. А там вдома їх цих обрізаних цілий гурт, 100 чоловіків нападуть там. А ти ж керівник церкви, ти ж пресвітер, ти ж пастор, ти ж равин, так? І на тебе будуть нападати. Що це ти порушуєш наші іудейські традиції, звичаї, так? Ось мова про що. Далі. <clears throat> Але ми вже говорили. Ми вже говорили про те, одну хвилину, так, повторюю, що оці язичники з Антіохії, яке складалось із місцевого населення, із греків, вони жили між євреями, так? Між євреями, невіруючими спочатку євреями, так? До яких вони ходили в синагоги, тому що ці греки і прозелитами були також, так? Були навернені у віру Бога Ізраїля. Далі, ці язичники дуже гарно знали, що євреї, не віруючи в Месію, ну, вони ж і самі були невіруючі тоді в Месію, але вони знали, що євреї, яких тварин чистих і нечистих їдять, і яка їжа чиста, нечиста. Вони ж знали це все. Так?
І тепер далі, коли тут вже євреї, керівники віруючі, такі як Павло, Петро, так, і інші, які приходили з Іудеї, з Єрусалима, так, з церкви, там пророки, вчителі, які проходили, так, от, то вони, ці язичники, їм же ж служили євреї, євреї були керівники, так? І ми вже говорили, якщо ти знаєш, наприклад, що в тебе в церкві, наприклад, пастор, і йому Бог по його закону чи заповіді забороняє щось таке робити, бо це гріх, так? Ти ж не будеш спокушати свого пастиря і говорити: на, візьми ось, зроби цей гріх, так? Тобто вони шанували, любили своїх керівників Шауля, Кефу, Петра, так? От. І перше, їх Бог очистив їхні серця від язичництва, так? Тому, а так як вони в єврейській культурі виросли, то вони все це дуже швидко розуміли. Вони свинину не їли, а тим більше не могли пропонувати Кефі і Шаулю, бо це було б, ну, сором, неповага і так далі. Оці речі потрібно розуміти. Але свинина — це не саме головне. Це не саме головне. Саме головне, саме страшне — це оце ложне вчення духовне про Бога. Так? Як ми виправдовуємось, як ми спасаємось і на що ми уповаємо. Оце буде саме головне центральне послання 2 і 3 глави посланням до Галатів. Тобто послання до Галатів нас такому не навчає, що Бог відмінив Тору, духовно-моральні заповіді, і їх нам не потрібно виконувати. Тут мова не про це зовсім. Так? А багато віруючих, вони неправильно це розуміють слово. Це раз. І коли людина так думає, от ще така думка, коли людина так думає, що Шауль, Павло, так, що він відмінив Тору, духовно-моральні заповіді, то зрозуміло, людина так про нього думає: це мій друг, це мій язичник, апостол язичників, він язичник, він веде язичницьке життя, розумієш? Він їсть ту свинину, їсть нечистих тварин і так далі. Він відміняє все, розумієш? От чому, ще раз повторюю, ми будемо ще на цю тему говорити, чому Шауля, Павла, не тільки сьогоднішні язичники неправильно його розуміють, як він жив, так?
А й сьогодні в Ізраїлі, в Єрусалимі є євреї, равини, так, теж вчителі там, які на Шауля говорять, що він антисемит. Він антисемит. Розумієш? А чому вони так говорять? Бо оці євреї сьогодні, вони не вірують в Месію, так? Ну не всі не вірують в Месію. Вони духовно мертві. Вони оці слова, які Шауль говорить, вони їх так же само сьогодні не розуміють, як не розуміють язичники в церквах. Розумієш? І на Шауля говорять оце заповідь така: не говори на ближнього неправди, ложного свідчення. Оце сьогодні ця заповідь, одна з 10, дуже сильно порушується в церквах і язичниками, і невіруючими в Месію євреями сьогодні, які живуть в Ізраїлі, в Єрусалимі. Розумієш? Чому? Бо вони думають, що насправді він був, що був такий Шауль Павло, який жив по Торі, жив по духовно-моральним заповідям, слухав Бога, а тоді перестав слухати Бога, перестав жити по Торі, по духовно-моральним заповідям, сказав: я тепер язичник, а не єврей, євреїв більше нема, не існує. І я тепер буду з вами, з язичниками, буду Теж дружити, і вам це язичництво буду преподавати.
Дружити. Нав'язувати.
Розумієш?
Да.
От такого сьогодні багато відбувається в церквах і спільнотах. От.